7 листопада, понеділок. Євангелія від Луки 9, стих 18 по 22. Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були й його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Іоанна Хрестителя, а інші за Іллю, а ще інші за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих. А ви, – спитав їх, – що кажете про мене? Хто я?» Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос, помазник Божий», та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне». Подиву гідною є віра ізраїльського народу у воскресення пророків з мертвих. Усі, які приймали Ісуса за Йоанна Хрестителя, за Іллю чи за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих, визнавали реальний факт повернення їх з неба на землю, як у випадку з Іллею, або воскресення з мертвих, як у випадку з усіма іншими пророками. Водночас, чому так непросто потім було апостолам переконати ізраїльтян, що Ісус воскрес із мертвих по твоєму розп'ятті? Тому що більшість людей його не бачила. Воскреслого Христа бачило більш ніж 5 сотень людей. А отже, далеко не всі, які знали про те, що його розп'яли на Голготі. Люди схильні вірити у те, що бачать, але це насправді не зовсім віра, а радше інтерпретація баченого. Люди бачили, що Ісус має чудодійну силу. Отож і пояснювали її як силу когось з пророків, що воскрес з мертвих. Віра в те, що Ісус – це Христос, тобто очікуваний віками Месія, було значно глибшою, ніж просто інтерпретація побаченого чудодіяння. Це була віра, яка визнавала самобутність Ісуса, його найособливіше послаництво, а не те, що Він повторює пророчні знаки. Це була віра в те, що Він той, про кого проповідували стародавні пророки, а не просто хтось із них, хто повернувся наново до земного життя. Чому Ісус наказав гостро про це нікому не говорити? Тому що не був ще для цього сприятливий час. Сприятливий час для всенародного розуміння, що Ісус справді очікуваний Месія Христос, не стане аж після Його воскресення та зіслання Святого Духа. Ісусе, віримо, що Ти Христос,